Добрий день! Продовжуємо вивчати розігрів біля станка у народному характері. Тема сьогоднішнього заняття – Battement tendu № 1. Ставимо ноги у п'яту позицію. Руки на вступ відкриваються через першу позицію у другу і через першу позицію ставимо на пояс. При цьому ліва нога підіймається на півпалець. Ще раз. 1, 2, 3, 4. На рахунок 1. Ліва нога ставиться на п'ятку, права нога виводиться вперед на півпалець. 1, на 2 вертаємось у початкову позицію. 2. Виконуємо два рази. 1, 2, 3, 4. В бік те ж саме. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. І в бік 1, 2, 3, 4. Тобто вправа виконується по два рази хрестом. При цьому працюємо з головою. Ще раз. 1, 2, 3, 4. 1, 2, третю, 4. 1, 2. Вперед, перша. 1, 2, 3, 4. Наліво дивимось і вбік. 1, 2, 3, 4. І закінчили.